У Спасо-Преображенському соборі попрощались з мотоциклістом, який вихідними загинув у моторошній Д Т П. Тоді двадцятиоднорічний Максим Коломієць не встиг уникнути зіткнення з мікроавтобусом. Хлопець служив рятувальником-мотористом аварійно-рятувального загону спеціального призначення Де Ес Ен Ес. Попрощатися з ним прийшли понад сотня людей, а це рідні, друзі та колеги.
Добрий, сміливий. Ми так само з ним залучалися і в Харків на проведення рятувальних робіт, в Чорнобиль, Вишневе. Тобто ми залучалися на наслідки атаки Росії, скажімо так. Тільки з Чорнобиля повернулися, також там ліквідовували наслідки ворожої атаки. Тобто він рятувальник верхолаз. Тобто ми працювали на рятувальних мотузках, проводили зрізання там аварійних конструкцій і всюди їздили разом. Всі, в принципі, знали, що в нього захоплення – це мотоцикли, він фанатів, тобто люба десь розмова, де б це не була, там доходила до того, що спілкувалися про мотоцикли.
На Київщині затримали держслужбовця за отримання хабаря у розмірі сімсот тридцять п'ять тисяч гривень. Як повідомила поліція Київщини, ним виявився начальник одного з управлінь податкової області. Він вимагав гроші за безперешкодне ведення фінансово-господарської діяльності товариства. За таке сприяння податківець вимагав щомісячну плату один відсоток від проведених операцій. Але під час передачі коштів його затримали. Наразі чоловік перебуває в ізоляторі, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. У Білоцерківському сервісному центрі Ем Ве Ес облаштували інклюзивне приміщення, поки таке у області єдине. Зокрема, на вході розмістили кнопку для виклику персоналу, який супроводжує клієнта до кабінету. Першим його відвідувачем став військовий Олег, якого ознайомили з послугами, які там надають. А саме тут можна скласти теоретичний іспит, отримати, відновити чи обміняти посвідчення водія тощо. Екзамінаційний клас розрахований на три робочі місця з камерами Face ай ді. Також є пристрої відео та аудіофіксації, які унеможливлюють мертві зони приміщення. Тож такий підхід повністю забезпечує прозорість у прийнятті іспиту та не допускає корупційні ризики. Крім того, тепер сервісний центр має інклюзивне авто для екзаменів, обладнане ручним керуванням. Тобто гальмувати, перемикати світло та повністю управляти ним можна за допомогою джойстика на кермі. Проте поки машиною ще ніхто не скористався.
Ви бачите екзамен... кабінет, він же є екзаменаційним класом, де громадяни з інвалідністю можуть скласти іспити теоретичні і для отримання посвідчення водія. Також в даній локації можна, можуть громадяни замінити посвідчення водія або зареєструвати транспортні засоби. Може бути три людини, але взагалі ми розраховували на одночасне складання іспитів два, двома громадянинами і відповідно адміністратор, який контролює процес іспиту. Дане приміщення воно облаштоване відповідними відеокамерами, які звуковий запис та відеозапис всього процесу, що відповідає відповідним нормам.
Бути з нами значить бути в курсі. Підписуйтесь на наш Ютуб. Саме тут важливе і цікаве. Головне у доступі в будь-який час доби. Також ми поруч у Телеграмі, Тіктоці, Інстаграмі та Фейсбуці. Там більше аналітики і контенту, що справді вартий вашої уваги. Ми команда, яка тримає пульс події. Ми робимо це разом з вами і для вас. Йому лише сім, а він уже рекордсмен України. Гордій Червінський – хлопчик із синдромом Дауна, який не просто навчився триматися на воді, а й довів усім. Найбільші перемоги починаються з віри в себе. За його спиною численні тренування, підтримка мами, відданість тренерки та безмежна жага до життя. Це не просто сюжет про плавання, це історія про любов, силу духу і те, як маленьке серце здатне змінити велике суспільство.
Знайомтесь, це семирічний Гордій, який прийшов на своє чергове тренування з плавання. Все як у звичайних дітей: окуляри, шапочка та дощечка. Але Гордій особливий, адже у нього трисомія двадцять першої хромосоми або, іншими словами, синдром Дауна. Заняття в юного спортсмена відбуваються за спеціальною програмою, але він абсолютно не боїться води, занурюється на глибині та набирає швидкість, неначе дельфін. Як розповідає його мама, у Гордія вроджений гіпотонус, і лікарі радили не просто масажі, а саме реабілітацію у воді. Тож вже майже два роки вони займаються в одному з білоцерківських басейнів.
Ми е, в перший місяць, коли взнали про діагноз, ми, звісно, дуже були е, в розпачі, а потім себе опанували, і ми до Гордюші відносимося як до звичайної дитини. Він у нас говорить так, ні, і ми його питаємо: тобі, ти їдеш на плавання? Так. Він відповідає. Е, і подобається так. Тобто ми, він у нас такий, що він просто так не піде на контакт і просто так він нічого не зробить, на жаль. Трохи він у нас такий упертий, це мені, до речі, подобається. У нас у Фастові, на жаль, немає басейну і немає трен-, ну, тренерів, немає басейну, тому вирішили в Білій Церкві, і тут уже підключили і занятки, доповнительні заняття йому, щоб це було якось в комплексі, в міксі, тобто і розумове, Навчання і спорт, щоб і видає це гарні результати. Тому ми мусимо їздити заради нього, тому що це йому дуже важливо.
Його тренерка Олена Тарасова як ще одна мама. Усі рухи на повторі, кожен метр на підтримці. Розповідає, Гордій займається двічі на тиждень по сорок п'ять хвилин. Хоча перші спроби у великому басейні були коротшими і йому хотілося більше бавитися, але з часом він почав робити самостійні пропливи. Олена підкреслює, для кожної дитини необхідний індивідуальний підхід, адже універсальної методики навчання не існує.
Звісно, треба запустити руки, треба запустити ноги, тому певні вправи на руки і на ноги ми робимо. Коли я бачу, що він відволікається і він втомився, ми перевертаємося. І от нещодавно він почав дуже гарно вже опановувати, йому сподобалася спинка, ще провалюється в тазу, ми ще робимо це незграбно, але він уже розуміє суть і йому вже подобається те, що він от сьогодні навіть було, коли я цілий басейн змогла його просто покласти собі на ручки, хоча такого не буває, і він розслабився і поплив. А це такі своєрідні підводні, в зв'язку з таким адаптивним плаванням навчанням є рухи, які ми використовуємо. І знову ж таки, я дуже дивлюся і відчуваю, наскільки дитина зараз готова в моменті. Тобто не заставляю. Якщо я бачу, що цей рух зараз не йде, ми його відкладаємо на потім і переходимо до іншої складової.
Стиль юного плавця не відповідає класичним, як от кроль чи брас. Він вільно рухається, вибираючи власний темп. І побачивши, як швидко Гордій почав триматися на воді та долати значні відстані, Олена вирішила подати його на встановлення рекорду України. А саме п'ятдесят метрів з мінімальним часом подолання без допомоги тренера.
Звісно, ми були шоковані, але де ми не відпочивали, Гордюша наш дуже показує гарні результати в басейну, всі дивуються, що він такий маленький, вже так плаває. Тому спочатку ми так були здивовані, а потім, а чому би і ні, давайте спробуємо. Він тільки настроєний на плавання, тому те, що буде відбуватися зверху, і хто там буде його контролювати чи дивитися, я думаю, що взагалі для нього це не має значення. Тут більше для мами буде значення мати і тато. До речі, у нас тато не знає, що ми завтра йдемо на рекорд. У нас папа думає, що у нас просто соревнування, тому ми будемо робити йому сюрприз і всій нашій родині.
У цей важливий день у басейні панувала напружена та хвилююча атмосфера. За правилами Національного реєстру рекордів у Гордія було три спроби. Усі, затамувавши подих, спостерігали за ним. Під час перших двох хлопчику вдалося подолати лише двадцять п'ять метрів. А за третьої, завдяки підтримці мами, тата та тренерки, Гордій зміг пропливти всю дистанцію. Тож наприкінці емоцій не стримав ніхто.
І новий рекордсмен України Гордій Червінський.
Ура!
Сім місяців всій команді вручаю.
Ура!
Тобі вручаю. Це твій рекорд, мій зайчик.
Дітей дуже багато саме в цій номінації плавальні, скажімо так. Це і двадцять п'ять метрів, і п'ятдесят метрів, і зовсім маленькі немовлята встановлюють рекорди з зануренням під воду в ластах, без ласт. Але сьогодні ми говоримо про особливість номінації в тому, що це дитинка з синдромом Дауна. Весь час вони говорили про те, що двадцять п'ять буде, буде двадцять п'ять. Але те, що вони сьогодні проплили разом з тренером, яка мотивувала хлопчика п'ятдесят метрів, це справді дуже вражає. А головне, це мотивує інших батьків, інших дітей не боятися пробувати і перемагати самого себе в першу чергу.
Унікальному плавцю вдалося подолати дистанцію за дві хвилини п'ятдесят дві секунди. Хоча для когось це може здатися багато, але для Гордія та його родини це справжня перемога. І цей рекорд вкотре доводить, що підтримка та віра допомагають долати будь-які перешкоди на шляху до мети.
Ми ще раз показали, що все можливо. Кожна дитина має свій шанс, має своє право на це життя, на ці спортивні досягнення. І незважаючи ні на що, незважаючи на свій синдром, на свою унікальність, Гордій це зробив.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга спеціально для «Еспресо».
І у продовження теми сюжету плавці з дитячо-юнацької спортшколи номер один вибороли понад двадцять медалей на змаганнях у Броварах. Вони були присвячені пам'яті заслуженого тренера України Геннадія Шеїна. Загалом на доріжки вийшли понад триста спортсменів з Київщини. Підлітки змагались на дистанціях п'ятдесят і сто метрів різними стилями, а також в естафетах. Серед білоцерківців золоті нагороди вдалося вибороти Нікіті Бабічу, Ренаті Добровольській, Роману Карпову та іншим. Також варто згадати і про п'ятирічну плавчиню з Білої Церкви Уляну Мельниченко, яка взяла участь у всеукраїнських змаганнях «Разом до перемоги» в Одесі. Дівчина виборола золото на дистанції сто метрів вільним стилем та два срібла на п'ятдесятиметрівках. Вітаємо спортсменів і дякуємо за те, що прославляють наше місто. У гімназії номер три стартував тиждень науки. Добра традиція, яка вже стала підсумком спільної роботи учнів, учителів та батьків. Як розповіла заступниця директорки Вікторія Степенко, першочергово учні перших дев'ятих класів презентували виставку «Винаходи, які змінили світ». А це саморобні вулкани, прилади, які дають світло, макети планет, космосу, механізми. Навіть був спальний мішок для військових, який захищає від дощу та зберігає тепло. Крім того, протягом тижня для дітей організують і інші цікаві заходи, а саме науковий пікнік, переглядатимуть кінофільми, ролики і до школи приїде планетарій. До того ж, для учнів проведуть наукові турніри та олімпіади, за підсумками яких визначать найкращих.
Наш педагогічний колектив вбачає в цьому заході дуже велику цінність, тому що таким чином ми хочемо продемонструвати молодому поколінню, що наука все-таки цікава і захоплююча. І вона все, як кажуть, всі періоди життя суспільства вона надихала на винаходи і відкриття. А так як людина по своїй природі допитлива, то, напевне, так буде тривати і надалі.
Чому вирішив долучитися до ініціативи взагалі? Чому саме?
Е, Щоб розказати всій школі про нього, і як наші захисники е, ними користуються і чим вони їм допомагають.
Це спальний мішок, я так розумію, правильно?
Так.
Ем, з кимось разом презентуєш чи один взагалі? Можливо, однокласники доєднались?
Е, Приєднався мій т- товариш Боженко Вадим.
Угу. Чим унікальний даний спальний мішок?
Він унікальний тим, що він ві- відштовхує вологу, він е, е, створений з такої тканини, яка не горить, я- я- яка може просто тліти. Е, Він зберігає тепло, наповнений спеціальним наповнювачем, е, яке може е, зберігати тепло до мі- мінус п'ятнадцяти градусів та нижче.
Це хтось із твоїх рідних десь працює, так?
Так, мама моя. Вони виготовляють.
Білоцерківські учні стали призерами всеукраїнських олімпіад. Як повідомила прес-служба міської ради, інтелектуальні змагання відбулися у березні та квітні, і в складі команди Київської області у них взяли участь десять школярів з нашого міста. Відтак, друге місце з історії виборола Марія Рябоконь, учениця десятого класу ліцею «Мала академія наук». Бронзу, але з біології здобув Святослав Юденко, учень восьмого класу гімназії номер дванадцять. Також на третій сходинці за знання історії опинилася і Богдана Моденко, яка навчається в одинадцятому класі колегіуму. А ось з української мови та літератури бронзу взяла Поліна Данькова, учениця десятого класу першої Білоцерківської гімназії.
Поліна до нас прийшла в шостий клас. Вона така дуже тихенька дитина, вона ніколи не брала участі в олімпіадах, конкурсах. А одного разу підійшла, каже, можна я візьму участь? Звичайно, можна. І ця дитина протягом трьох років вже здобуває перемоги на міських етапах, на обласних етапах. І ми з нею поїхали на всеукраїнський. Було дуже важко. Чому було дуже важко? Тому що було дуже велике нервування. Всі діти розумні, всі діти були дуже розумні. З нами був хлопчик, який вже збірки видає. Досить таке велике хвилювання було. Ще коли оголосили журі, що там одні кандидати, професори і доценти. Ну, страшно було, скажімо так. Олімпіада проходила, слава Богу, що в два етапи в два дні. По чотири години для мови виділялось, чотири години для літератури.
Ну, ми справилися. Ми справилися, вважаємо, що це гідна перемога.
Вирішила долучитись, тому що українська мова для мене дуже близька, і це предмет, який я найкраще розумію. Готувалась дуже довго і дуже важко. Вивчали багато матеріалів. Моя вчителька допомагала мені, давала купу порад, як краще вивчити, як краще запам'ятати. От. І я дуже вдячна за те, що ми змогли разом дійти до такої перемоги.
На цьому в мене все. Дякую, що залишились з нами до кінця. Для вас працювала Любов Геращенко. Пишіть свої думки під цим випуском у будь-якій з наших соцмереж, адже це важливо для нас. Бережіть себе та не нехтуйте повітряними тривогами. Все буде Україна!